Дорогі вболівальники, хочу привітати всіх з Новим роком. Хай цей рік буде сповнений нових можливостей, теплих зустрічей. Бажаю, щоб кожен день приносив задоволення, натхнення та любов. З Новим роком!
У цей важкий час хочу побажати, щоб усіх оточувало щастя та справжні дива. Я переконаний, що Новий рік подарує нам любов і тепло, кожному українцю натхнення на досягнення усіх вершин. Тож заряджайтесь енергією для майбутніх звершень.
Хочу привітати всіх вболівальників з Новим роком, щоб всі ваші мрії збувались, цілі виконувались і тільки позитивних емоцій в новому році. З Новим роком!
Хочу привітати з Новим роком всіх наших захисників та захисниць, кожного військового, який зараз на передовій захищає нашу країну. Побажати здоров'я, успіху, вдачі, ну і, звичайно, щоб якнайшвидше повернулись до власних домівок. З Новим роком! Кривбас – це ми!
Кривбас – це ми.
Кривбас – це ми.
Кривбас це ми!